Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свій універсальний пульт для воріт. Тут чотири кнопки, відповідно четверо різних воріт запрограмовано від тих місць, де я буваю найчастіше. Розповім про те, як програмуються такі пульти, а також про деякі його особливості. Ну і хотів би почути пораду від вас, якими пультами користуєтесь ви і чому. Погнали!
Є ось такий універсальний пульт для воріт та шлагбаумів. Було у нас декілька варіантів, але цей, мабуть, такий самий зручний, самий удачний і дуже багато бере частот. На упаковці написано, що двісті вісімдесят вісімсот сімдесят мегагерц. Ось з ним така інструкція на англійській мові йде, і ось таблиця, з якими воротами шлагбаумом він працює. Дуже багато моделей підтримує. Зараз будемо на нього програмувати і покажу інструкцію, як це відбувається. Ось на цій кнопці у нас є ворот. Щоб запрограмувати, потрібно. На новому пульті він пустий. Натискаємо цю кнопку і чотири рази цю. чотири. І ось він починає моргати, це означає, він в режимі програмування. Тепер підносимо старий пульт, отут нажимаємо кнопку з ворот. От, відпускаємо, ми бачимо, що він запам'ятав. Тепер обираємо, на яку кнопку ми хочемо. Натискаємо на цю. Все. Цей сигнал, який він запам'ятав, він його переніс на ось цю кнопку. От. І так на кожну кнопку можна запрограмувати е, окремі ворота або шлагбаум. Чотири кнопки, відповідно, чотири е, шлагбаума або ворот можна запрограмувати.
Щойно ви побачили самий простий варіант, коли копіюється статичний код, але на цей пульт також можна копіювати і динамічні коди. Це набагато складніше, але теж можливо. В мене була така ситуація, вийшла не з першого разу, але все ж таки вийшло. Ну і не забувайте, що бувають варіанти, коли новий пульт потрібно прив'язати до ваших воріт. І тут вже треба читати інструкцію від ваших воріт або шлагбаума, як прив'язати новий пульт. Але це також можливо. Починалося добре, а закінчилось доволі таки цікаво. Ці пульти, які я програмував, вони заглючили через кілька днів. Е, так, в кадрі ви могли бачити різні пульти. От перші пару секунд я демонстрував вам свій особистий пульт, який у мене вже років сім-вісім, мабуть. А далі в кадрі я програмував нові пульти, куплені в двадцять п'ятому році. І вони через кілька днів почали погано працювати. Справа була в тому, що там був поганий контакт з батарейкою. Ми це розібрали, виправили, але помітили, що насправді мій пульт і ці нові пульти доволі таки сильно відрізняються всередині, хоча зовні вони однакові, але плата і пайка, і все, все різне. Таке відчуття, ніби вони зроблені на різних заводах. І хоча претензій до цих нових пультів в плані роботи немає, тобто програмуються вони нормально, працюють нормально з тими самими воротами, але по факту це інший пульт і, можливо, навіть інший виробник. Тому питання до підписників. А якими пультами користуєтесь ви? І чи існують взагалі якісь більш імениті, скажімо, бренди, які займаються універсальними пультами? Якщо є інформація, пишіть в коментарях. На цьому все. Всім до побачення.